Nissan Juke 2017 року, це офіціал. Друга власниця по Україні, питань по автомобілю, по техніці немає, 66 тисяч оригінального пробігу. Обслуговування було на офіційному дилері, потім обслуговувалось на ойлері, тобто на профільному гарному СТО. По кузову вона рівненька, ціленька, є невеличкі сліди експлуатації, така як невеличка царапка на бампері та легенька царапка у нас на дверці. Зараз покажу вам її. Ось невеличка, у нас полірується, її на камері навіть не видно. По салончику у нас текстиль, зверху шкіряні чохли, клімат-контроль, також переключення режимів, тобто спорт, комфорт або економ, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль також у нас в автомобілі є, електрорегулювання дзеркал, всі електросклопідйомники працюють, по дверним картам ціленьке, тканина на місці, всі регулювання працюють. Автомобіль в дуже класному технічному стані, ззаду теж у нас чехли, червоний гарний колір, свіжа зимова гума, дуже класний протектор. Ну, питань по гумі та по техніці немає. Обслуговування все вчасне. Їздить тільки в нас по Києву, на дальній відстані не передвигається, навіть сколів на капоті якихось немає. Хороший нарядний автомобіль. Приїжджайте, Київ, вулиця Сумська, 2, придбати можна в кредит, лізинг або за готівку. Також є функція Trade-In, здайте свій старий автомобіль і придбайте новий. Перший внесок в кредит у нас від 20%.